Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До ста тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться, переможемо разом.
Починається сьогодні день, власне, після історичного візиту і виступів президента Зеленського у Сполучених Штатах. Вчора відбулася і зустріч президентів України і США. Зеленський зустрівся з Байденом. Після цього е, вийшов до преси і, власне, обидва президенти відповіли на ті хвилюючі питання, які зараз багатьох цікавлять по обидві сторони Атлантики, океану. І звучало, звичайно, багато питань стосовно подальшої підтримки США щодо України, щодо обороноздатності України у війні з Росією. Крім того, поділилися своїми міркуваннями щодо того, що сама Росія збирається робити, і Байден, і Зеленський. Дуже-дуже багато, власне, цікавих думок прозвучало і стосовно поняття справедливого миру, як закінчувати війну. У США, у Вашингтоні вважають, що почалася взагалі нова фаза, новий етап війни України проти Росії або ж всього цивілізованого світу проти Росії. Що це означає, що це формулювання означає, сьогодні будемо, звичайно, в ефірі обговорювати із гостями нашої студії, нашого ефіру, і також міркувати тут у прямому ефірі. Крім того, звичайно, було озвучено деталі нового оборонного пакету підтримки нашої армії. Там, звичайно, вишенькою на торті, як то кажуть, головним очікуваним пунктом у цьому списку були системи «Patriot», системи протиповітряної оборони, дуже такі солідні, найновіші, найпросунутіші системи, які можуть уражати цілі на дистанції до ста шістдесяти кілометрів, які ми так очікували, про які так багато дискутували, говорили, просили, власне, запитували наших західних партнерів і, в першу чергу, США, про можливість передачі «Patriotів». І ось ніби здійснюється. Різні терміни звучать щодо термінів, щодо тривалості навчання українських екіпажів, а там дев'яносто осіб обслуговує, власне, цю систему, батарею, і потрібно їх підготувати, цю кількість військовослужбовців, які зможуть користуватися «Патріотами». Однак, можливо, за прискореним якимось зараз графіком буде це навчання відбуватися, бо Байден казав вчора про тижні навчання, американські експерти, преса пише про місяці, місяці більше навчання. Ну, знаємо, що, наприклад, сусідня Польща, їхні військовослужбовці дев'яносто днів вчилися. Тут, вочевидь, доведеться українцям вчитися швидше користуватися «Патріотами».